Очисні споруди, їх утримання та стан. Цю тему підняли під час засідання виконкому двадцять п'ятого жовтня. Володимир Дрібноход озвучив, що термін експлуатації обладнання для обробки стічних вод закінчується.
Проводим анализ состояния технологического оборудования, которое еще можно использовать на Одесском припортовом заводе. А такое оборудование, как биохимочистка, которое оказывает услуги и городу Южному по очистке сточных вод, и десяткам других предприятий, на сегодня требует срочного приобретения необходимых запчастей, а иногда и замены того или иного компрессорного оборудования. Поэтому и реагенты соответствующие необходимо закупать. Сегодня на Одесском припортовом заводе уже шестой месяц не выплачивается заработная плата, отсутствуют оборотные средства для приобретения запасных частей и оборудования. Поэтому я сегодня поднял вопрос на заседании исполкома о том, что необходимо вместе посмотреть, а с чем мы войдем в зиму. Потому что выход любого оборудования может повлечь катастрофические последствия для очистки сточных вод, перекрытия этих сточных вод на биохимочистку. И, конечно же, это все ляжет на многотысячный город Южный.
Проблему очисних споруд підняли під час обговорення питання послуг ка пе «Южводоканал». Одна зі складових тарифу – водовідведення. Вартість цієї послуги мають розрахувати і на О П З, і в Южводоканалі.
Согласно закону, каждый год э, лицензиат, коим являемся и мы, и Одесский припортовый завод, подает проект тарифа до двадцатого августа э, на рассмотрение, э, на следующий год, на рассмотрение э, исполнительного комитета. Э, Каждый год Южводоканал подает такой проект тарифа. Ну, по крайней мере, в этом году и в прошлом году Одесский припортовый завод не подавал документ на установки нового тарифа. Почему не делается, не знаю. В суд подали, а на рассмотрение нет.
Додатково обговорити питання очисних споруд міський голова запропонував на зустрічі із керівництвом О П З. Попередньо вона має відбутися наступного тижня.
У нас йдуть дискусії з керівництвом заводу. У нас багато, вже ми багато разів зустрічалися з цього приводу, але ніяк не можемо вийти на підписання договору про нашу сумісну роботу. Зараз вони на нас передали в суд, це вже роками питання в суді по тарифам, по яким тарифам вони повинні приймати, по яким тарифам вони хочуть приймати. Ну, я завжди говорю про те, що тарифи – це не ми сплачуємо, це не бюджет сплачує, це сплачують жителі міста. Тому ми ніяк не можемо знайти компроміс. Уже на останній зустрічі з руководством, керівництвом завода і з представниками наглядової ради з Києва, які приїхали. Я до них поїхав, ми з ними говорили, що ми повинні знайти якийсь компроміс. От суди. Я їм говорю, давайте ми підпишемо договір про, якщо ми раніше платили там гривну, зараз ми готові платити дванадцять гривень. А суди хай йдуть паралельно, щоб ми ці питання не затримували. Але все рівно це питання зависло.
Подивитися засідання виконкому повністю ви можете у програмі «Об'єктив плюс» на нашому каналі в Ютубі у розділі «Трансляції» та сторінці у Фейсбук.